Готуємо легендарний форшмак – холодну закуску з душею, що втілює в собі той самий автентичний смак старої Одеси. Головний секрет успіху цієї страви полягає у правильній нарізці інгредієнтів, яка дозволяє зберегти виразну текстуру риби та повністю розкрити її потенціал. Готуємо форшмак із кільки, або, як її частіше називають у нас, тюльки. Гарна, свіженька, пружна, блищить. Вона вже підготовлена, повністю почищена, прибрали голови, хвости та хребет. Кілька, на відміну від великого оселедця, має більш делікатну структуру. Вона не така важка за смаком і має той самий морський запах. Коли кожна рибка отак вичищена, ви отримуєте чистий філейний смак без сторонніх присмаків. Нарізаємо рибку досить дрібно. І це важливо – саме нарізати, а не перебивати блендером, бо він перетворить тюльку на однорідну кашку, де губиться увесь смак риби. І це стосується також і оселедця. Коли ж ви працюєте ножем, кожен шматочок зберігає свою пружність, соковитість. В такому вигляді риба відчувається у страві, і ви розумієте, що ви їсте саме форшмак, а не рибне пюре. Це займає трохи більше часу, але повірте, смак того вартий. Нарізка дає ту саму повітряність, за яку форшмак і люблять, тому трішки потрудіться, це зовсім інший смак порівняно з кашкою, а блендер вбиває душу цієї страви. Відправляємо нарізану рибку в глибоку тарілку, в якій будемо змішувати усі продукти. Переходимо до цибулі. Ріжемо її кубиками настільки дрібно, наскільки це можливо. Вона повинна бути ніжною і доповнювати смак риби, не перебиваючи його. Великі шматочки цибулі тільки завадять, вони будуть грубо хрустіти на зубах і вибиватися із загальної м'якої текстури форшмака. Нам же потрібно, щоб вона практично розчинилася в страві. Як тільки нарізали, відразу трішки присолюємо цибулю прямо на дошці та гарненько мнемо. Це допоможе їй пустити сік, зм'якнути та позбутися зайвої гостроти. Така підготовлена цибуля стає слухняною, маринується у власному соку і в результаті не перебиває смак риби. Далі додаємо яйця. Беремо три штуки, зварені на круто, варимо їх рівно десять хвилин, щоб жовток був щільним, але не пересушеним і не мав того синього відтінку. Тремо їх на великій терці. Яйця дають страві ситність та м'яку кремову основу. Тепер яблуко. Це продукт, без якого форшмак неможливий. Обов'язково беріть кислі сорти. Якщо візьмете солодке яблуко, страва буде прісною. Кислинка яблука працює як природний підсилювач смаку.
Тремо його на великій терці на дошку, не поспішайте відправляти у миску. Натерте яблучко обов'язково ще раз перерізаємо ножем поперек цих смужок, щоб вони стали дрібнішими. Це потрібно для того, щоб яблучний сік і м'якоть рівномірно розподілилися по кожній ложці нашої страви. І тільки тоді відправляємо у миску. І приправляємо все до смаку. Додаємо чорний мелений перець не тільки для гостроти, а й для запаху. Сіль додавайте тільки після того, як спробуєте, бо кілька сама по собі вже дає солі достатньо. І, звісно, додаємо шматок доброго вершкового масла. Масло робить форшмак пластичним, дає ніжного вершкового присмаку, допомагає зв'язати всі компоненти. Перемішуємо все ретельно. Після перемішування обов'язково спробуйте форшмак на смак. Пам'ятайте, що баланс – це найголовніше. Якщо відчуваєте, що не вистачає трішки кислинки або яблуко не дало потрібного контрасту, тоді додайте декілька крапель лимонного соку. Наша намазка стала цілісною і виглядає апетитно. Форшмак повністю готовий. Залишається найприємніше – це їсти приготовлену страву. Форшмак товаришує з чорним житнім хлібом, його можна трішки підсушити на сухій сковорідці до легкої хрусткої скоринки. Хтось віддає перевагу нейтральному білому багету, щоб нічого не відволікало від рибного смаку. Тут діло смаку. Вийшла текстура чудова. Завдяки тому, що все ретельно нарізали ножем, страва вийшла живою та об'ємною. Ви бачите кожен шматочок тюльки, кожну краплинку яблука та ніжну стружку яйця. Це багата, густа намазка. Відчувається пружна рибка, свіжа яблучна кислинка, м'якість яєць, а ніжне вершкове масло – все це плавно поєднує в єдиний смаковий потік. Пишіть, чи готуєте форшмак удома, чи, можливо, маєте свої сімейні рецепти та секрети цієї страви. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас. Завжди ваші карпатські шкварки.